Где водятся волшебники? Где водятся волшебники? Где водятся волшебники? В фантазиях твоих. С кем водятся волшебники? С кем водятся волшебники? С кем водятся волшебники? Лечу туда, я полечу туда, а ты? Где водятся волшебники, где водятся волшебники, где водятся волшебники в фантазиях твоих? С кем водятся волшебники, с кем водятся волшебники, с кем водятся волшебники, а с тем, кто верит в них.
Наша, тут є ти і я. А там далеко, у тих світах, чи є там люди, чи літає птах? Чи, може, інший хтось живе, ще нам невідомий, і на іншій він планеті вдома? Як його звуть? Кого він любить? І хто його, як нас із вами мама приголубить? Добрий день, хлопчику!
Добрий день, ти хто?
Я фея мудрості, а тебе як звати?
Я маленький принц. Я прилетів до вас ось із цієї планети. Вона хоч і маленька, але дуже гарна. Я завжди підтримую тут лад, але на моїй планеті перестала звучати музика. Вже не співають птахи, зів'яли квіти. Моя улюблена троянда теж зів'яла і помирає.
Ми поставимо цю троянду у вазу. Сьогодні.
Кто тебя выдумал, звездная страна? Снится мне издавна, снится мне она. Выйду я из дому, выйду я из дому, прямо за пристанью бьется волна. Ветреным вечером смолкнут крики птиц, звездный замечу я, свет из воскресит.
Тихо навстречу мне, тихо навстречу мне, выйди доверчивый маленький принц. Самое главное, сказку не вспугнуть, миру бескрайнему окна распахнуть. Мчится мой парусник, мчится мой парусник, мчится мой парусник, сказочный путь.
Уважаемые друзья, <clears throat> я хотел бы сказать, что это самая молодая аудитория, с которой мне приходилось встречаться. Бесспорно, эти дети наши, они самые талантливые, самые-самые-самые лучшие. Я думаю, сегодня они нам смогут это продемонстрировать на практике. Всем вам огромное спасибо за участие в развитии, скажем, талантов наших детей и родителям, и педагогам. Спасибо большое.
Освіта, виховання починається саме з дошкільного навчального закладу. І сьогодні дошкільні навчальні заклади презентують проєктну роботу «Космос. Колисанка Землі». А ось форму проведення цієї презентації ми залишили традиційну – велику пісочницю. Бо саме у цих пісочницях народжуються геніальні думки, геніальні проекти. Тож запрошуємо всіх у нашу велику пісочницю. І хай нам щастить, успіхів усім і гарного настрою!
До завершення наша космічна подорож. Шановні глядачі, шановні учасники, я сподіваюся, вам сподобалась ця подорож? Сподобалась? Блищать сузір'я у космічній млі, привабливо світять і ясно. Та люди звикли жить на землі, і ця їхня звичка прекрасна.
Земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе, земля в иллюминаторе видна. Как все грустит о матери, как все грустит о матери, грустит на земле она одна. А звезды тем не менее, а звезды тем Не менее, чуть ближе, но все так же колобки.
Шановні глядачі, ми дуже дякуємо вам за увагу і сподіваємося, що ми дуже скоро зустрінемося на не менш цікавій і чарівній подорожі. Щасти вам, щасливого путі!